Я догадывался про то, что этот эфир собьют, и не успел Алексей остановить, сказать: стопэ, давай мы сейчас запишем этот кусок для того, чтобы продолжить следующий кусок обсуждения. Ну, Алексей такой эмоциональный парень, вы сами прекрасно видите. Эфир сбросили, естественно, потому что такое, то, что рассказывал только что Алексей, это просто нереально. Но об этом мы можем где-то читать, об этом частично где-то я говорил, но так как из-за того, что я не знаю всех тонкостей, сейчас, секундочку, мы сейчас договоримся так. Добавляйся ко мне, сейчас мы будем с тобой. Сейчас. Алексей, сделаем сейчас по-другому. Я уже понял. Я не успел тебя остановить, чтобы записать тот эфир. Давай так, мы начинаем по новой с Притулы. Закончим Притулу, я останавливаю, записываю и пошли дальше, окей?
Есть, прийняв.
Поехали. По поводу Притулы тебе обратились, потому что все то, что не записала, чтобы ты понимал, записи то нет. Все то, что к тебе обратились военные по поводу того, чтобы дать, чтобы ты там предоставил им какие-то комплекты, и ты решил поехать к Притуле. Рассказывай. Эта запись будет идти.
Да, коли я спочатку думав, що дійсно Притула цим всім займається і поїхав особисто до нього, от, але перед цим він не дав воєнним нічого, я подзвонив, спросив, чому він послав мене нахер, і потім ми поїхали вже на його приглашення туди, після чого нас прийняли його охрана і почала бити. Це вже так, щоб людям, які це чули, було не так, може, не інтересно. Я це неодноразово вже розповідав, як били, хто бив, сім охранників з автоматами. Притула це знімав все на відео. Коли Денис попитався мене зступитися за мене, він Дениса ударив отак, ну, він взяв його за глотку, откинув. Ну, там 2 метри жила, я ж тобі розказую. Я не пойму, що цей хер горбатий там не воює, йому такого не хватає чоловіка на передовій, він би останавливав би арту російську цілу. Ну, він не воює. І потім він зняв відео, щоб до мене звернулись волонтери, я їм теж допомагаю. Виключає відеозапись і називає нас гандонами. Ну, коротше, пішла ця вся жара до такої степені, що я вже мене допекли, я просто ухватив один, ну, з цих автоматів за дуло і кажу, или я зараз нажму, кажу, на курок, или давайте щось рішати. Або ви мене пристрелите, ви ж сказали, що пристрелите. От, потім я визвав поліцію, коротше, ми написали заяви, це нікуди воно не уйшло, і поліція написала, що коли вони прийшли його допитувати, його не було на місці. Ну, це дуже важливо. То, що людина з 7 чоловік, що вони там роблять в центрі Києва, на Гончара 56, озброєні, в масках, з автоматами, у військовий стан. Я не можу понять, у нас реально Банкову хуже охраняють, бо я їздив попервах кормить пацанов по вулиці, по Грушевського, по проспекту Перемоги, Лук'яновку, все, і я доїжджав аж до Банкової. Хлопці мене дуже благодарили за їжу, за теплий одяг, що я їм привозив попервах. І, ну, там стільки людей озброєних не було. І все натовське. Все тупо, ну, видно, що американське. У мене на Фейсбуці, я ж кажу, є фото цього мудака, охранника Притули. Подивись, там амуніція вся яка. Там наші хлопці просто нервно курять в сторонки.
І потім це все зайшло до того, що я зробив відеозвернення, сказав, що мене побив Притула, моїх волонтерів побив Притула, і люди почали масово воєнні писати факти злочину, корупції, розкрадання військової амуніції через фонд Притули комбатами. Ситуація просто слідуща. Заходить, я ж кажу, на фонд Притули заходить військова амуніція, мало того, почали писати американці, що вони узнають свої джипи, які вони йому подарили. Почали писати європейці, що жодних звітів немає, хоча Європа вимагає звіти. Почали писати Асоціація українців, яка з-за кордону присилала йому дуже багато допомоги. Кроме хамства, грубості, вони нічого не отримали в ответ. І вони перестали допомагати. Тобто ми дуже багато втратили допомоги через хамство, грубость, наглость і требування. Притула требував завжди, каже, у нас гроші. Ну, типа, я тут сам куплю. Да ні, ми купили, ми гонимо уже вам. Через порт, з Лондона, на кордон, все. Ні, дайте нам гроші. Тобто, ну, таким був діалог. І потім воєнні масово почали писати, і писати почали порядні комбати, які кажуть, да, дійсно, мені підсовували акт здачі прийому військової техніки, типа я комбат. Мені привезли через фонд Притули військової техніки і Міністерство оборони, там завжди ж зав'язки вони, на суму 300 мільйонів гривень. Я дивлюсь на цю бумажку, ну, я, каже, охереваю. Ого, думаю, зараз ми тут запакуємо пол Росії і Донецьк освободимо. Підписуй. Він каже, так а де то все? Ти просто підписуй. Так що ж я підпишу, де техніка вся? І вони відповідають йому, де техніка. На сьомому етажі слева в третій комнаті, де спить твоя дитина. Ну, щоб ти розумів намеки. А знаєш, каже, з сьомого етажа, якщо дитина вилітає, вона не виживає. Це треба дати должне цьому комбату з яйцями, що він насмілився мені в прямому ефірі позвонити, чого ж мені фейсбуки знищують, там збережені прямі ефіри. І дуже серйозні прямі ефіри. Мені тіктоки знищують, 7 штук знищили, 5 фейсбуків знищили, бо там всі збережені прямі ефіри, там збережені телефонні розмови. Я просто недооцінив масштабів, возможностей нашої спецури, яка працює проти нас. Я чесно, я був, відносився до той частини біомаси, я ще раз кажу, називаю вещи своїми іменами, яка вірить в телебачення, яка вірить в новості, яка вірить в Притулі, яка підходить до екрану телевізора, сканірує штрих-код Сережиного рахунку і донатить 300 мільйонів. Я хочу звернутися до українців, ви не армії донатите. Ні, не брешіть військовим. Ви армії не даєте ні копійки. Всі, хто донатить Притулу, ви донатите Пінчука, ви донатите Хомутинника, Пінчука, який позавчора сидів за столом, я, кстати, твого телеграм-канала побачив. Тобто я все-таки прав, що Пінчук просто не вилазить з Банкової. Ви не донатите армії. Ви хочете задонатити армії? Я завжди кажу, берете машину, заправляйте на 15 тисяч, плюс, ну це тільки заправка.
Медикаменти, продукти, одежда, амуніція, все, що вони просять, гарячу лінію запустіть, вам за тиждень виїбуть моста, що у вас глаз почне дергатися. І на передову, туди, к Донецькому аеропорту, щоб ви дві шини спалили у себе, два колеса прокололи, щоб по вам пройшлась один, друга очередь, щоб вас ще пошмонали хорошо свої ВСП і ГПУ, тому що ви чесний, порядний. Я подивлюсь потім, що ви скажете цій країні. Ви скажете, да манав я так їздить. Або он є нормальні, адекватні, порядні волонтери, я один з таких. <laughs> Поэтому обращайтесь, потому что, ну реально, сейчас я заказав дві партії флісок на 100 тисяч гривень. Через 2 дня мені треба забрати на Новій пошті. Антон, я не хочу цього робити, але мені прийдеться це зробити. Я вынужден буду відказатися від цього. Бо у мене 1500 гривень на счету. Все до копійки я заплатив за ті фліски. Плюс я плачу за відправку Нової почти. Плюс я пацанам телефони пополняю. Є багато чого, що я не можу озвучити. А ці сидять, вже строчать на мене. Копійку до копійки считають. А в результаті через 2 дня приїдуть фліски, у мене 1500, десь, ну, 2,5, може, тисячі гривень на счету. І представляєш, прийти, подивитися, потрогать, понюхать і відправити назад. Бо в мене немає 100 тисяч гривень заплатити за фліски. А заказів отак, от Telegram, WhatsApp, Viber, Messenger, Instagram, TikTok, все забито. XL, L, M, хоча б дві, хоча б три, хоча б п'ять. На передову привезіть. Їм це не понятно, вони цим не займаються. І хлопці мені розказали багато цікавих речей. І до мене приходить поліція, додому прямо, бо я ж написав заяву. Ну що він, ну що, ну посидів він у мене. Какого хера він приходив, я так і не поняв, бо він свій мобільний не дав. Він сказав, буде у вас інформація від військових, кажу, у мене є військові, у мене є навіть комбати, які готові дати покази, у мене є волонтери, які робили офіційні запити, у мене є закордонні волонтери. Він, да-да-да, я вас поняв, записав мій мобільний, пішов. Хто це був, я не знаю. Я дурак, навіть посвідчення не подивився. У мене квартира 8 год. Вони тут просто вже як на роботу ходять сюди до мене додому. Кожен день чатують, кожен раз новий хтось сидить. Ото підходиш до нього, він каже, я маму жду. Я говорю, так вона вже должна була вмерти за це время, ти ж тут 2 місяці вже сидиш, кажу. Скільки ж ти маму будеш ждать, кажу. Ну, серйозно, от щоб ти розумів, от такому я, не то, що я в страхі живу, я живу в страхі в тому плані, що вони зараз устроять мені маски-шоу. Я извини, в мене теж, знаєш, яйця може є, але нерви не крепкі. Друге маски-шоу я вже не переживу. Одне вони мені устроїли, з ними сужуся, зараз вони мені друге устроять. Вони прервуть весь цей процес благочинства, який я наладив. У мене списки, куди відправити, так як пацанав. Машини в казаків забрали, гроші заблокували, справились. Так хто ж ФСБшник, ми чи ви? Поэтому по Притулі є дуже багато питань і в СБУшників нормальних, які підходять і кажуть, Льош, чесно, це хоч ти відкрив рот, бо всі бояться. Ми приходимо до начальства, до свого, показуємо звернення, показуємо твої коменти, виходимо на людей, пишемо їм в лічку, вони кажуть, да, ми готові підтвердити. Начальство нам каже, ти що, давно тут робиш, каже? Ти зарплату получаєш? Получаєш.
Тебе є куди піти, свободен. А прибіжи, каже, своїм проти тебе. Ого! Та начальник сам лично побіжить тебе арештовувати. Тільки на тебе нічого нема. Ми чим більше на тебе риємо, тим громче плачемо. Кажу, чого? А ти що, правда, 300 тисяч гривень у тебе боргів? Бо люди бачать, що я должен. Мені пишуть, віддай гроші за тепловізор, поверни, ну як, в хорошому тоні. Бо я, по чесне слово, тепловізори передав, автомобілі купляв, і не всі гроші я встигав збирати і віддавати. За броніки я маю ще долг великий.
Мгм. Мгм.
Ну, то таке діло.
Мгм. Мгм.
Розберемось після війни.
Мгм.
Я просто кажу, що СБУшники нормальні готові його сажати за такі вещи, но власть превознесла этого человека до уровня, я даже не знаю якого, получается, нахер нам міністр оборони, вже ж Притула є. Сейчас він, наверное, веде переговори з власниками ділянок на Луні, повикупляє всі ділянки і туди перевезе росіян, я так понимаю, ну, потому що более глобальний психоза придумати вже нереально після неіснуючого спутника. І вони так превознесли, показали системі всій правоохоронній, що це наш чоловік. Даже фото Зеленського з Пінчуком виставили, ну, щоб всі знали, що це неприкасаемая корова, священна корова, її трогать нельзя.
Да.
Ну, хай вони це попробують воєнним розказати, які сказали, ми вернемося. І спросим з цього гандона штопаного. А я воєнним теж кажу всегда, хлопці, от я кажу, своє здоров'я не бережу. Но якщо ви вернетесь і засунете язики в жопу, грош вам ціна.
Хм.
Нет, ми не засунемо. Подивимось.
А ты знаешь про эту ситуацию со Стерненко, да, о том, что они сколлаборировались, и теперь Стерненко и Притула достает деньги. Более того, я тебе скажу, там Монобанк в теме, там OLX в теме, там школы уже присоединились.
Уклон.
То есть это вообще нонсенс какой-то. Я в диком шоке.
10 утра. 10 утра ще перша ракета тільки приземлилася возле Красного корпуса. В 10:20 пошла реклама суспільна з Стерненко і Притулою.
Да,
Причому надо їм отдать должное, знаєш, аферисти ще ті. Вони навіть не стали заморачуватися, куди собирають гроші. Просто на місці. І знаєш, в 10:20 вже була реклама. І знаєш, що саме обідне? Я от знову хочу достукатися до суспільства. Згадайте, будь ласка, мега великі афери сторіччя. Це Ощадбанк, ви ж на книжку, збіркнижку собирали гроші. Це ж афера, афера.
да,
МММ, Селінга.
да.
То есть, понимаешь, чим більше аферистическая фірма, яка роздута, тим більше потім наїбуть. А якщо ти порядна, нормальна, адекватна людина, ти звітуєш, ти показуєш, ти свої гроші вкладаєш, тобі не довіряють.
Я в шоке. Я, честно говоря, в диком шоке. Но я так понимаю, что на данный момент власть вообще полный ноль. К тебе никто не связывался с тобой в добром понимании этого слова, о том, что
Я ж кажу, зв'яжіться, в чому проблема? Вийдіть на мене. Я вам отдам рапорти, звернення, переписки. Я вам отдам. Я ж не в Кремль відправляю от эти письма. От учора дівчинка моя відправила на Банкову 1386 рапортів. Це тільки рапорти. А є ще заяви?
Это рапорта, ты имеешь в виду военных, да, наших?
Воєнні пишуть, коли рапорти на комбатів, комбати їх рвуть. Поэтому, да, ну там закон не действує.
Серьезно, даже так.
Там своя страна.
А почему рвут? Объясни мне.
А що вони в рапорті читають? Вони читають в рапорті: вимагаємо заміну керівництва, вимагаємо видати амуніцію, прикриття, арту, за полгода хоча б якесь лікування. І мене просто вибішують наші деякі диванні експерти, які розказують, в смысле їм нужна психологічна реабілітація. Так з'їздь, гнида, на передову, хай над тобою проїде два истребителя, у тебе волоси посидіють, навіть в труднодоступних містах. А якщо там полгода просидиш і на тебе йдуть танки, вас косять усіх, ви боїтесь вийти з хати, тому що вашу позицію здали і здав комбат. Бо вони все розпродали, розкрали, пробухали, прогуляли, вибачте, проїбали, тому що за день вони можуть три автомобіля уграти, які приходять на військову частину, це воєнним не уходить. Вони можуть продуктами обложити весь свій кабінет, у них може гнить хліб, вони пацанам не дають, хлопці ходять до людей, просять продукти. Я розказую про гандони з тих комбатів, я не кажу, що всі такі. І коли мені кажуть, що мої новості ходять в російських пабліках, я говорю, в отличие від вас, ми можемо про це говорити, кричать і своїх пацанов захищати. А що ви можете? Ждать, коли вони здохнуть, а ви за них компенсацію получите? Не путайте нас, пожалуйста.
Леш, Леша, Леша, я прерываю этот эфир, записываю и по новой захожу. Договорились? По Притулу закончили.
<laughs>